Напередодні Дня Святого Валентина в столиці Буковини бум весільних церемоній. В Чернівцях відзначили двадцять п'яту річницю виводу військ з Афганістану. Чернівчани на годину залишили свої робочі місця та вийшли на вулицю. В такий спосіб вони підтримали Євромайдан. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Чернівчани приєднались до загальнонаціонального страйку. Люди залишили свої робочі місця на одну годину та вийшли на вулицю, щоб підтримати Євромайдан. Мітингувальники сконцентрувались на центральній площі Чернівців. Страйк підтримали і підприємці Калинівського ринку.
Близько сотні підприємців Калинівського ринку залишили свої робочі місця та підтримали загальнонаціональний страйк.
Я залишила свій, свій контейнер на годину, тому що я хочу відстояти нашу думку, хочу, щоб в нас нарешті вже був мир. І, бо тому що все рівно майбутнього немає з такою державою.
Будемо стояти завжди, наскільки це все закінчиться. Нам надоїло вже. Нас дурять і дурять з кожного дня, все забирають, все притискають. Ми хочемо правди, справедливості.
Щоправда, доки одні підприємці страйкували, інші продовжували торгувати.
Ми не можемо, у нас хліб. У нас така продукція, що ми потім куди ми її дінемо?
Страйкарі кажуть, попередили колег-підприємців про страйк заздалегідь листівками. Адміністрація ринку перешкод не чинила. Протестувальники вважають, багатьом торговцям заявити про власну громадянську позицію завадила байдужість.
От дуже багато є людей, які зараз роблять е, закордонні румунські паспорти. Це нормальна е, ситуація. Це, я рахую, це ненормально. Де наші е, можновладці? Куди вони дивляться? Вони нехай дивляться туди, куди треба. Нехай піднімають економіку. Так, я би виїхав за кордон, якщо б мені е, видалася така можливість. У мене жінка онкохвора вдома. Я просто, скільки мене це все обійшлося, розумієте? Але принаймні я е, проявляю свою громадянську позицію і казав, кажу і буду казати, що я в такій державі жити не хочу і не буду. І не хочу, щоб мої жі- діти жили в такій державі. І треба міняти. І треба, щоб наші жі- діти, у них було майбутнє.
Об'єднуватись і мирно відстоювати свої права закликали чернівчан і страйкарі на центральній площі міста. Там зібралось кілька сотень людей.
Чернівчани, всі українці, не сидіть дома, не сидіть на постелях, на м, диванах і не чекайте, що за вас пішли. Всі разом, разом. Ми єдина дійсна сила.
Організатори страйку у Чернівцях зазначили, людей прийшло менше, ніж очікували. Втім, заявили, це попереджувальний страйк. Якщо до вимог страйкарів, серед яких відставка президента України та повернення до Конституції зразка дві тисячі четвертого року, не прислухаються, Чернівці приєднаються до загальноукраїнського безстрокового страйку. І тоді мітингарів буде набагато більше. Майя Гумена, Катерина Карпо, Андрій Соколовський. Місцевий час.
двадцять п'ять років тому з Афганістану остаточно вивели радянські війська. Для учасників бойових дій, їх родичів та друзів це справжнє свято, адже в цій війні лише Буковина втратила п'ятдесят шість молодих хлопців. Сьогодні в Чернівцях загиблих згадали хвилиною мовчання. А для тих, хто вижив, хто пам'ятає та знає, що таке Афганістан, провели концерт «Реквієм».
Вечір пам'яті, присвячений двадцять п'ятій річниці виведення військ з Афганістану, розпочався з хвилини мовчання за тими буковинцями, які не повернулися додому. Далі розпочався концерт для тих, хто брав участь у бойових діях не лише в Афганістані, але й в Єгипті, в Анголі, Нагірному Карабасі.
Ми хочемо пом'янути е, іменно цим заходом тих, е, кого немає серед нас, е, дати впевненість молодим людям в тому, що ми можемо передати їм свій військовий досвід. Для того, звичайно, ми і запросили молодих людей для участі в цих заходах.
Вадим зараз навчається у ліцеї і мріє стати офіцером. Каже, що у нього справжня династія військових, тому для нього за честь носити погони.
Вони бу- мали бути би хоробрі, щоб піти на такий ризик, щоб відстоювати своє на, на, насамперед своє життя. Ну, я хочу повторити їхні подвиги, щоб стати відданим офіцером чи солдатом в майбутньому.
Досвідчені військові більш стримано висловлюються про Афганістан і звертаються до влади з єдиним проханням – не допустити більше кровопролиття.
Ми одне єдине просимо політиків, щоб ніколи в нашій державі ну, не повторилося любого характеру кровопролиття. Тобто політики для того є, щоб вміти домовлятися.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Прокуратура Чернівецької області встановила особу злочинця, який застрелив хлопця на автостоянці на вулиці Винниченка. Нагадаємо, випадок стався в листопаді минулого року. двадцятиоднорічний молодик паркував автомобіль, коли до нього підійшов чоловік і вистрелив з мисливського обрізу йому в голову. Винного в цій справі досі не покарано. Зі слів прокурора Чернівецької області, наразі правоохоронцям вдалося тільки встановити особу злочинця. Він переховується від слідства, тому його оголошено в міжнародний розшук. Синцями та забоями голови завершився урок фізкультури для дванадцятирічного Вадима. Хлопчик стверджує, що його побив дев'ятикласник. До того ж не вперше. Родичі Вадима звернулися до міліції, а старшокласник стверджує, вдарив хлопчика випадково.
Він мене перший раз почав бити кулаками, а потім, а потім ногою. Бив по тілі і ногою вдарив по лиці.
Після такого хлопець вже другу добу на ліжку. Окрім синців, у хлопчика болять нирки, у нього забої голови та невротичний шок.
Бив, так бив, сильно ми боялися.
Бабуся Вадима в розпачі, адже дитина постраждала від свого товариша по школі.
Остати взяв і все. Я не їла, я не спала, я цілу ніч йому клала компреси.
Вадим навчається в шостому класі сільської школи в Заставнівському районі. Хлопчик зізнається, постійно потерпає від знущань старшокласника Юрія. Мовляв, той часто ображав його та бив.
Ну це вже третій раз. І я жалілася, і він тероризує його. Він кидає, книжки забирає. Він йому пірвав рюкзак повністю, повідривав шлейки, все покидав. Він прийшов додому, не сказав. Діти мені сказали, дивіться, бо він бив Вадима і пірвав йому сумку. Він мені це не сказав. Потім, коли він його колов циркулем, я вже пішла до неї додому.
Цього разу бабуся вирішила не домовлятися і не просити, а передати справу в руки правоохоронців.
На сьогоднішній день вказаний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто відкрито кримінальне провадження.
За статтею умисного нанесення легких тілесних ушкоджень. В той же час підозрюваний переконує, він вдарив Вадима ненавмисне.
Він біг якраз. Я ногу підняв, він, а він на голову хотів. Прийшов в спортзал, м, хотів м'яч копнути, він біг якраз. Я ногу підняв, він, а він на голову хотів, і я случайно ударив.
Директор школи називає цю ситуацію прикрим випадком і запевняє, і Вадим, і Юра – хлопці спокійні та неконфліктні.
Діти постійно рухаються, постійно конфлікти між дітьми є. Діти одного одного штуркають, дьоргаються поміж напряжено, ну на то вони й діти.
Натомість інші учні кажуть, що Юра кривдив молодших школярів постійно, без причин, не вибачаючись.
Він б'є, тако ні за що буває, що шпіцами, дає репани, всякі такі штучки бойові. А він просто йому би повеселитися, йде, нас б'є, і йому все стає ліпше.
Поки цю ситуацію розглядають, Юра навчається в школі, а Вадим ще лікується. Правоохоронці стверджують, навіть якщо батькам вдасться домовитися в суді між собою, покарання понесуть обов'язково.
Відносно батьків правопорушника може бути складено адміністративний, адміністративний протокол за частиною третьою статті сто вісімдесят четвертої Адміністративного кодексу України. Це тобто невиконання батьками своїх батьківських обов'язків по вихованню щодо своїх неповнолітніх дітей.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Обережно лід. Щойно потеплішало, з'явився ризик провалитися крізь кригу. В багатьох випадках це обертається трагедією як для потопаючого, так і для його рятівника. Як діяти в таких ситуаціях правильно, розповіли працівники служби надзвичайних ситуацій. Рятувальники застерігають, на лід при плюсових температурах виходити небезпечно. Втім, кажуть вони, люди часто нехтують попередженнями і, виходячи на кригу, ставлять під загрозу своє життя. В таких випадках важливе наступне.
Відповідно, перше – це е, кликати на допомогу.
Е, Другий момент – пробувати самостійно виходити на кригу. Якщо немає можливості вийти, чекати допомогу, кричати і чекати рятувальників.
Застосовувати можна любі підручні засоби для надання допомоги. Підручними засобами це можуть бути і гілки, шарфи, куртки.
А це рятувальники демонструють учням багатопрофільного ліцею усі ці правила в дії. Один з працівників служби надзвичайних ситуацій провалюється крізь лід, інші ж його рятують. Така імітація нещасного випадку виявилася дуже пізнавальною для ліцеїстів.
Я дізнався, як правильно можна вилізти з ополонки, коли втопився. Я раніше цього чомусь не знав. Також побачив багато різних способів, як можна врятувати людину. Також буду знати, якщо десь, можливо, м, я побачу, що щось таке сталося, то я вже буду знати, як, як запобігти цьому.
Це корисно знати, тому що, по-перше, сам знаєш, як собі допомогти, можеш вже якось більше шансів врятуватися і можеш надати допомогу комусь іншому.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Відчути себе подружжям всього на три дні. Напередодні Дня Валентина в Чернівцях бум неординарних весільних церемоній. Свідками одного із таких незвичних дійств стали і наші кореспонденти.
Живий оркестр, шампанське, весільна атрибутика. Усе наче по-справжньому, але це весілля відрізняється від будь-якого іншого. Перш за все тому, що присягають на вірність наречені, поклавши долоні на податковий кодекс України. Адже молодята – майбутні фінансисти та економісти.
Бути разом на лекціях і семінарах, В спортзалі і бібліотеці, в спортзалі і бібліотеці, в маршрутках і на базарі, в маршрутках і на базарі. До кінця днів студентських своїх.
Також молодята виголошують обіцянки одне одному, використовуючи економічну термінологію. А той, хто першим поставив руку на кодекс, не буде головувати в сім'ї, а зобов'язується сплачувати кредит. Вся ця церемонія жартівлива, розповідає представник студентського профкому Олександр.
Мендельсон буде, буде вальс і, е, можливо, будемо співати, але це не факт.
Каже, взяти участь в інсценізованому весіллі до Дня Валентина зголосилося чимало охочих.
Брати участь у студентському весіллі може будь-який бажаючий. Головне, щоб було бажання і друга половинка. Е, Може бути навіть викладач, а може бути пара викладач-студент, студент-студент, студент з нашого вузу, студент з іншого вузу. Можуть навіть студенти з інших вузів взагалі приходити і одружуватись.
Якщо попередня пара Анни і Сергій лише одногрупники, а на шлюбну церемонію погодились заради розваги, то в серцях цих псевдонаречених жевріє справжня любов.
Так, ми справді зустрічаємося, ну, не знаю. Так собі поговорили, вирішили, що все-таки, ну, якийсь перший крок потрібно зробити. Через те Борис вчора мені зробив пропозицію.
Решта не лише глядачі, а ще й учасники весілля. Вони виконують роль дружб та дружок, підтримують молодят та полюють за весільним букетом.
Я спіймала весільний букет. Мені подобається ця подія, яка сьогодні відбувається. Я ж я вважаю, що студентське весілля це є дуже цікавим.
Але організатори попереджають, церемонія одруження до Дня Валентина хоч не справжня, але містична, оскільки...
Після цього штучного весілля деякі навіть того року знайомі, вони тепер планують одружитися.
Ольга Андрійська, Мирослава Горенюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. На все добре.